14 лютого відзначають не тільки День закоханих, а й Міжнародний день дарування книг.
Міжнародний день дарування книг вигадала 10 років тому американська письменниця, мати трьох дітей Емі Бродмуд.
Її маленький син напередодні Різдва запитав.
Чому не існує такого особливого дня, коли всі можуть дарувати один одному книги? Ініціативу родини Бродмутів підхопили у всьому світі.
Всім привіт! Вітаю вас з Днем дарування книг і хочу вам розповісти про дуже цікаву книгу «Детективи в Артеку» від Андрія Бачинського.
Йдеться про найкращих друзів Оленку, Антона, Сашка і Сергійка, які недавно дізналися про заховані коштовності на березі Чорного моря.
А про те, що далі йдеться в книзі, дочитайте самі.